Якщо я тебе попрошу коротко сформулювати, ем, яку ідею ти хочеш, щоб кожна людина винесла з нашої сьогоднішньої розмови на завершення? З якою думкою зараз люди мають ем, піти і далі робити свої справи після прослуховування цього відео?
Я можу порадити людям тільки те, що я раджу собі. Немає сильнішої зброї. Давай так. Все, все, все інтерв'ю ти мене запитував. Тепер я тебе запитаю. Що є найпотужнішою зброєю?
<laughs> Любов і донати на люті пташки.
Good answer, але все-таки, е, чому любов?
Тому що коли ти любиш і щось робиш, тебе нічого не може зупинити.
А, а що таке любов?
Це небайдужість.
А що таке небайдужість?
В що ми граємося зараз? Якої відповіді ти чекаєш?
Я чесно дві години відповідала на твої питання.
Небайдужість – це коли тобі не пофіг, перефразовуючи фразу з Біблії, не будь холодним, тобто не будь теплим, будь холодним або гарячим. Любов – це бути гарячим. Це робити більше, ніж їсти, спати і підтримувати в собі життєдіяльність.
Окей, бути. Чому тобі хочеться це робити? Щось більше, ніж просто їсти, спати і там, там вести цивілізаційний вибір між холодильником і телевізором.
Бо інакше життя не цікаве, позбавлене сенсу і не приносить насолоди.
Угу. Ну, тобто тебе щось веде. Ти це робиш, тому що ти хочеш мати сенс. І ти робиш те, в чому бачишся.
Хтось називає це сенс, хтось називає це гедонізмом, насолодою. Я думаю, що є багато інтерпретацій, але суть більшою чи меншою мірою в цьому.
Ти знаєш, і це питання, яке я там ставила як нашим солдатам перед боєм, так і там конгресменам і сенаторам в Вашингтоні. От, і я чула багато різних відповідей. Я запитувала, окей, хтось казав, Хаймарс найкраща зброя. Хтось казав,
<laughs> Окей.
еф шістнадцять найкраща зброя. Хтось сказав, так як ти, любов найбільша зброя і, власне, вміння знайти сенс. А, я тоді запитувала, що заставляє людину обирати партнера в житті? Що за цим стоїть? Що заставляє нас робити те чи інше? Наприклад, от прийти сюди на інтерв'ю. Або що заставляє нас ну, от, просто брати зброю в руки і захищати країну? Що, за, що змушує солдатів? Що дає людям необхідність е, Подонатити, наприклад, на армію. Кожного дня прокинутися і допомогти грошима або завести вантаж кудись там в обстрілюваний Краматорськ чи Кремінну і ще кудись. Що, що, е, що нас веде?
Ти думаєш, що це одна єдина мотивація у всіх цих проявах?
Я думаю, що е, так, що за цим стоїть одне слово. Воно описано в Біблії, і там сказано, що на макове зерня може зсунути гора. От. Без, без цього не працюють хаймерси. Я бачила, як люди взагалі колись ще в п'ятнадцятому році здорові чоловіки плакали і кидали зброю, тому що в нього, в них цього не було. І бачила, як добровольці вигризали, реально вигризали залізо, будучи беззбройними, але проривалися, тому що мали це в собі. Це, це віра. Ми діємо так, як ми віримо. Солдат вірить, що він кидається під танк, а ми тут зараз тим часом зберемо там на дрони, чи, чи на медицину, чи ще на щось, бо він виграє для нас час там на фронті. Ми віримо, що людина, з якою ми одружуємось, буде з нами справді і в горі, і в радості, і не, не, не залишить нас, якщо почнуться якісь труднощі. Що це наш друг, ми віримо, що це наша найвірніша людина в житті. Ми віримо, що я приходжу до тебе і, і розповідаю тобі про дрони, бо вірю, що ця передача, цей випуск, він, він вплине, і люди будуть, будуть робити, будуть допомагати з дроном, будуть розуміти проблеми галузі. Ти віриш в те, що я, я розповідаю, це дійсно потрібно людям, і це треба висвітлити, і ти професійно мене запрошуєш сюди. Тобто ми йдемо навіть зараз і там, не знаю, виберемо собі якийсь кефір чи йогурт, саме цей, тому що ми віримо, що це смачніше, ніж інше. От, тобто я думаю, що ми діємо так, як ми, в що ми віримо. Віра нас веде. От, кого ми вибираємо, що дивитися, що слухати, як поводитися, з ким бути і ким бути.
Я тобі дуже дякую. Якщо ви вірите також, скопіюйте, будь ласка, лінк під цим відео, де можна задонатити на люті пташки. Скопіюйте його собі в опис профілю в Інстаграмі, собі в сторіс, собі в Твіттер і у Фейсбук.